Російська армія за минулу добу обстріляла Херсонську територіальну громаду 9 разів. 64-річна жінка отримала поранення у Корабельному районі Херсона. Також до лікарні звернулася жінка, яка була поранена 5 червня. З артилерії російські військові обстріляли Приозерне. Поранені двоє людей.
За минулу добу ворог обстріляв 15 населених пунктів правобережної Херсонщини, внаслідок чого були пошкоджені 14 приватних будинків, 3 багатоповерхівки, будівельний супермаркет, більше десятка автівок постраждало внаслідок обстрілу з РСЗВ.
За інформацією поліції області, Новотягинку та Садове Херсонського району та Тягинку Бериславського району російська армія обстріляла керованими авіабомбами. Безпілотними літальними апаратами атакували Михайлівку і Гаврилівку. Через артобстріл у Милівській громаді зайнялася пожежа на території Національного природного парку Кам'янська Січ. Внаслідок атаки військових Російської Федерації спалахнула суха трава у Станіславі Херсонського району. Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.